На двадцять друге вересня дві тисячі одинадцятого року проєкт програми, який пройшов громадське обговорення і формальне погодження е, усіх е, структурних підрозділів обласної державної адміністрації, мав був винесений на колегію облдержадміністрації під головуванням голови адміністрації. За декілька днів до е, розгляду цього питання е, перший заступник обласної державної адміністрації підписав вже порядок денний, де проєкту програми не було. Власне, в чому тут проблема? Тезова. Ініціатива розгорталася знизу, і е, громадськість має право на рівноправну участь в цьому процесі і має знати, е, на яких підставах приймаються ті чи інші рішення щодо е, цієї ініціативи. Друге, е, причина відкладення е, розгляду проєкту програму за неофіційною інформацією полягала у певних внутрішніх проблемах Донецької обласної державної адміністрації. І, власне, нібито із-за цих внутрішніх проблем в обласній державній адміністрації ця, це питання було знято з порядку денного. Поза тим, е, ініціатори цього звернення, яке подали на розгляд громадської ради, так звернення у вас є, вважають, що громадські ініціативи не можуть оглядатися на внутрішньокорпоративні проблеми в місцевих органах влади і мають, знову ж таки, право на повноту інформації і на е, рівноправну участь у цьому процесі. Власне, з цих посилів виходить текст звернення до голови державної адміністрації, де висловлюється занепокоєння щодо відкладення або гальмування ініціативи. Е, пропонується голові обласної державної адміністрації публічно висловитися як відповідальну особу за реалізацію державної політики сприяння громадянського суспільства, публічно висловитися щодо цього проєкту обласної цільової програми. І третя йому пропозиція – це провести оперативну зустріч з громадськими організаціями, які безпосередньо розробляли цей проєкт, громадською радою та посадовими особами облдержадміністрації щодо вияснення усіх е, позицій учасників процесу. Власне, тут мова йде по, про необхідність е, нівелювання практики, коли одна із сторін домінує в процесі або її внутрішні проблеми впливає на е, потенціал громадськості і, і таке інше. І знову ж таки, враховуючи те, що керівництво обласної державної адміністрації є новопризначеним, то громадськості е, важливо знати, яка його позиція щодо запровадження конкурсного механізму підтримки громадських організацій, започаткування, наприклад, о, о, виведення на офіційний рівень проблеми свободи слова та доступу до публічної інформації. І знову ж таки таких питань до, до новопризначеного керівництва обласної адміністрації є багато. Тому знову ж таки в зверненні пропонується голові обласної державної адміністрації публічно висловитися щодо цієї проблематики, яка зазначена. Вважаємо, що...
Спасибо, Олександр.
Да, і знову ж таки, і остання пропозиція в цьому зверненні, щоб голова обласної державної адміністрації, ми йому пропонуємо, визначився з поставленими питаннями е, у строк, який необхідний для винесення проєкту програми на розгляд колегії уже у жовтні дві тисячі десятого, одинадцятого року. Текст звернення у вас є, виноситься на голосування.
Спасибі. Е,